У Кривому Розі вже сьомий рік успішно реалізується унікальний соціальний проєкт «Університет третього віку». Його учасниками стали понад три тисячі мешканців міста золотого віку.
Проєкт «Університет третього віку» був започаткований у дві тисячі вісімнадцятому році Костянтином Павловим. У зв'язку з ковідом була перерва і в зв'язку з війною. А коли умови безпеки, пов'язані з війною, дозволили проводити заняття, ми відновили в двадцять третьому році. І вже на сьогодні більше трьох тисяч студентів завершили навчання в університеті третього віку.
Нині стартував ювілейний десятий семестр, у якому беруть участь майже триста п'ятдесят слухачів. Серед них педагоги, медики, інженери, службовці, які вийшли на заслужений відпочинок і прагнуть нових знань.
Хочемо одержати базову підготовку з деяких предметів, зокрема інформатика і інші. По-друге, ми хочемо знати побільше про місто Кривий Ріг, про легендарних людей, які проживають тут. І, звичайно, нам дуже приємно, що про нас, людей, які практично поступили в цей університет і вже тепер навчаються в ньому, турбуються, хочуть нам допомогти і працюють над нашим удосконаленням.
Заняття проводять у районних терцентрах. У більшості районів вже створено по дві групи, а у Тернівському працюють навіть чотири.
Наш університет третього віку – це навіть не про навчання, хоча навчання дуже важливе, це про відношення. Це про відношення міста до е, людей нашого золотого віку, до людей, які все своє життя відпрацювали на нашу країну, на наше місто і повинні бути такими веселими, життєрадісними, так, а також сучасними. Дуже серйозна програма і насичена програма. Ви ж знаєте, буде і рідна мова, і комп'ютерна грамотність, буде практична психологія, також дуже цікава. Буде здоровий засіб життя, буде, безумовно, скандинавська ходьба, буде хореографія. Буде дуже цікаво.
Також слухачів навчають стресостійкості, роботі з гаджетами, основам правильного харчування. Особливою популярністю користуються бальні танці. Університет третього віку у Кривому Розі доводить, життя після виходу на пенсію може бути яскравим, пізнавальним та активним.
Дуже вдячна за те, що створена така креативна, така гарна програма університету третього віку на платформі «Життя триває». І дуже б хотілося, щоб Було продовження, щоб була створена міська організація, об'єднання таке, де ми, випускники, могли б в подальшому навчатися, зустрічатися, обмінюватися якимсь досвідом і відчувати те, що ми необхідні у цьому суспільстві.
За підтримки міста у проєкті беруть участь працівники терцентрів, управлінь соцзахисту, освіти та культури, а також представники фонду «Українська перспектива». Новим етапом розвитку стала ініціатива випускників створення клубу активного довголіття. Його осередки вже діють у кожному районі, а для спілкування створені онлайн-канали. У Металургійному та Тернівському районах учасники клубу вже провели свої перші творчі заходи. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.